Маємо 16 загиблих людей і ще 35, які дістали поранення внаслідок російського удару по виправній колонії у Запорізькій області. Сталося це вночі 29 липня. Про це голова ОВА Іван Федоров повідомив у телеграмі. За його словами, вночі ворог 8 разів обстріляв Запорізький район, попередньо фабами, поцілив і по виправній колонії. 16 людей загинули, 35 дістали поранень. За його словами, постраждалим надають медичну допомогу. І внаслідок атаки приміщення пенітенціарної установи зруйноване, також пошкоджені приватні будинки, що стояли поруч. Також цієї ночі росіяни вдарили по місту Кам'янське. Є загиблі та поранені, повідомляє Дніпровська ОВА. Внаслідок удару частково зруйновано триповерхову будівлю, що не експлуатувалася. Крім того, поряд пошкоджені медзаклади, пологовий та відділення міської лікарні. Також говорять про те, що загинуло двоє людей, ще п'ятеро постраждалих, дві жінки важкі, одна з них вагітна, троє пацієнтів у стані середньої тяжкості.